Усім привіт! І ви знову на каналі TocaNika. І, як ви знаєте, скоро Гелловін. Тому сьогодні, у сьогоднішньому відео, я буду облаштовувати свій старий будинок е, до, на тему Гелловіну. Я робила на моєму каналі для вас опитування, щоб ви обрали, на яку тему я буду робити наступне відео. Більшість проголосувала за огляд на нову гру, але я подумала, що якщо я спочатку знімлю огляд на якусь нову гру, то е, ну, потім я ще буду її монтувати, і потім, коли викладу, то потрібно буде ще знімати відео до Гелловіну, монтувати, і я думаю, що я не встигну, а після Гелловіну вже не буде сенсу його знімати. Тому я вирішила трохи поміняти місцями. Тож, починаємо! Як ви знаєте, я зараз живу в ось цьому будинку, а ось цей мій старий будинок, ой, ось цей мій старий будинок ми будемо облаштовувати. І ще я хотіла сказати, що у Тока Бока недавно було оновлення, і тепер середня школа стала безкоштовною. Вау! І я про це також зніму відео, огляд на цю локацію. Ну а зараз ми вже почнемо облаштовувати. Ось я вже тут, і в мене тут вже все пусто. Ну, у минулому відео ми теж використовували цей будинок, щоб облаштувати. Бо минуле відео це було двадцять чотири години в чорно-білому кольорі. Я залишу посилання у описі відео. І тепер я тут вже все почистила. Тепер можна буде вже його облаштовувати. Так, спочатку я, мабуть, зроблю ось цю маленьку кімнатку. Тут в мене буде моя кімната. Ось тут у нас є е, речі до Гелловіну, їх небагато, але спробуємо якось їх використати, щоб їх вистачило. Ну, я зробила найперше тут ось таке місце, на якому я буду сидіти. Я не знаю, можливо, це навіть і буде моє ліжко, тому що, ну, немає ліжка на хеллоуінську тематику, я не можу нічого придумати. А, до речі, а чого це я не маю ніякого костюму? Мені треба якийсь костюм підібрати. Ось я вже тут в креаторі, і мені треба підібрати якийсь костюм. Я не знаю, це може бути ось такий скелет, але якщо я його вдіну, то в мене не буде видно цієї е, зачіски.
До речі, можна фею, можна, лісну, можна бути лісною феєю. Ось такою, але тоді треба поміняти зачіску. Ця зачіска не підходить. Ні. Ні. Ні, ні. Ось це, до речі, може бути. Зараз я подивлюсь ще. Ось ця може бути. Я, мабуть, все-таки виберу ось цю. Так. Але якось, якийсь це не дуже хеллоуінський костюм. Має бути страшний костюм. Пірат? Ні. Може, русалкою? А реально, може я буду русалкою? Це теж якийсь не дуже хеллоуінський костюм, але... Ну, я не знаю. А який костюм би вибрали ви? Русалка чи лісна фея? Напишіть в коментарях. А я, напевно, візьму... Я не знаю. Напевно, все ж таки буду феєю. Так. Так, виходимо. Все готово. Так, я тут. І зараз будемо дооблаштовувати будинок. Ну, ось це місце, це, мабуть, і буде моє ліжко. Ладно. Ось ця шторка. Ой. Ось ця шторка підходить, до речі. А зараз подивимось, як вона буде закривати. Ось ці штуки сюди взагалі не підходять. А ну, зараз перевіримо. О, нормально. Так. Коврик. О, ось цей привид. Шафка, потрібна шафка. Так, може бути ось ця, до речі, але треба її тоді якось прикрасити. А чого ми стіни не міняємо? Потрібно стіни поміняти. Так, підлога. Ну, підлога, в принципі, може бути і така, а стіни тоді якісь. О, ось такі. М-м, вони не гарні якісь, але ладно, нехай хоча б якось буде. Так, а підлогу можна зробити якусь... О, ось така. Така буде супер. Ну ні, я не хочу таке ліжко. Ладно, зараз подивлюся ще. Ну, нехай якось отак буде. Ой. Ну, як я отак буду спати, чи що? А ну, ну, в принципі, в принципі. Я не знаю, нехай поки що буде так, а далі вже подивлюся.
Ладно. Тепер виходить ось ця кімната, чи яку краще? Ні, я хочу тепер кухню. Тепер у нас буде кухня. До речі, до кухні теж додали трохи речей. Ну, як трохи. Ось така штука. І гарбуз. І все. Угу. Ладно. Тоді хоча б щось буде. Добре, що хоча б щось додали. Буде. О, а ось це і буде стіл. Отак понаскладаю чи ні? Взагалі, навіщо ці кубки сіна? О, отак понаскладаю, а це і буде стіл. <laughs> Ну а що? Вони ж нормального хеллоуінського стола не додали якогось, не знаю, потрісканого, побитого, не знаю, потрощеного. От нехай отакий буде стіл. <laughs> А сидіти люди будуть отак на підлозі. Так. <laughs> Ладно. Так. Е, я не знаю, до речі, а ось ці. Зараз покажу. Гірлянди ось ці кавунові. Ой, гарбузові. Вони світяться? Треба буде зараз подивитись. Зараз подивлюсь. Так, вони світяться. О, супер, буде замість світильника. М, А ось це світиться. Зараз подивлюся десь. Ні, це не світиться. Я знаю, як я зроблю. Все, я знаю, як я зроблю. Зараз покажу. Я йду на ось цю локацію. Чесно, я не знаю, чи це спрацює. Зараз подивлюсь. О, беремо ось цю штучку. О, оце, що отак загорається. Так. Беремо. І йдемо додому. Тепер беремо цю штуку. І зараз я не знаю, чи вийде, я зараз спробую якось це зробити. Нам потрібна полочка. Сюди її кладемо. І якась будь-яка склянка або тарілка. Ну, нехай буде ось така. Ось така. Кладемо її на полочку. Сюди кладемо ось це. Полочку вище. Отак. І зараз подивимось, чи вийшло.
А, треба, ні, треба отак. Зараз покажу. Ось так. Ось так. І ось так. Все, і виходить отак. Прикольно. Ну, сюди неможливо набрати води. Ладно, тоді буде ось так. Прикольно, мені подобається. Так. Тут ми все закладемо ось цими гарбузами, ой, цукерками. Буде ось так. Ну, а як по-іншому. Ой. Ладно, хай буде так. Так. Що би ще зробити? Чого тут ще не вистачає? Напишіть в коментарях, чого тут ще не вистачає. Ну, можна точно, треба додати ще цих, так сказати, прикрас. Пуф. Тут. А. Тут буде цей гарбуз. Ось цю штуку можна додати. Ось я зробила, виходить якось так. Тут і так. Ну, в принципі, мені здається, кухня готова. Я знаю, що вона якась взагалі не така. Тут можна ще годинник десь. Хоча ні, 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 годинник ні. О, полочку можна. Ой, ну не таку. Хоча. Ні, не таку. Полочку якусь, можливо, ось таку. Е, ну, е, я не знаю, якось вогонь тут трохи. Ну, ладно, нехай буде. Усе, тут все заповнено. Взагалі нам би тут ще вогнегасник не заважав би, але хай вже буде. Так, тепер туалет. Ой, я ж стіни забула пофарбувати, точно. <clears throat> У мене в всьому домі стіни будуть ось такі.
Усе так, ну підлога, звісно, в ванні буде ось така, як завжди. Чи така б гарна була? Ой, в кухні ось така гарна би була. А в ванні ось така. Так. О, а чого тут вікно в ванній? Ну ладно. Я би сюди якусь шторку додала, але на бік не, не, даде, не додасться. Усе готово, і не питайте мене, чому тут на поличці роблять цукерки. То питання не до мене, то питання до авторів Токі-Боки. Чому в них немає навіть елементарних хеллоуінських меблів і речей, тільки якісь кубки сіна і гарбузи. Все. Ладно, і лишилась тільки вітальня. Ну нащо нам диван, якщо в нас є кубки сіна? Ну навіщо? І ось мій будинок готовий. Зараз зроблю вам коротеньку екскурсію. Ось ванна кімната. Е, тут мало хеллоуінських речей, тому що у наборі меблів їх теж мало. Ну, кухню ви самі бачите, тут плита запалилась. Далі, ось ця кімната. Ось цю я не показувала, як я облаштовую. Е, тому зараз зроблю трішки детальнішу екскурсію. Ось тут у нас є е, зона для перегляду якогось фільму жахів, телевізор, смаколики і два сидіння. Ось так. Далі, ось тут є шафка, на якій е, є різні костюми е, для Хеллоуіну або для костюмованої вечірки. Ну і ось ця кімната, е, спальня. Правда, тут немає ліжка, тому що я, ну, мало, я могла би взяти звичайне ліжко, але я не знала, як його прикрасити, так, щоб воно було е, більш е, до Хеллоуіну, тому я зробила ось так просто.
Тільки я казала, що я буду феєю, але я вже передумала, я буду деким іншим. Поки я створюю себе у якомусь костюмі, спробуйте вгадати, кого я саме створю. І так, у мене вийшла Венздей Адамс. Хто вгадав, пишіть у коментарях. Отже, сьогодні ми облаштували мій старий будинок на хеллоуінську тематику і створили мені ось такий костюм Венздей. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях те, що я там просила написати. Усім па-па, всіх люблю!